Дітки, а чи відомо вам значення таких слів, як команда і прохання? Сьогодні ми про них і поговоримо. Команда – це зазвичай коротке з підвищеною інтонацією речення, яке спонукає до дії. Зазвичай команди використовують військові, спортсмени. Також різні команди говорять тваринам, коли їх навчають новим командам, дресують. Прохання – це більш розповсюджена форма, бо її використовують всі люди. Ми просимо друзів погратися з нами. Мама просить допомогти в прибиранні. Прохання ми говоримо спокійно, вживаючи добрі слова. Поміркуйте, будь ласка, коли команда може стати проханням, а коли прохання може стати командою.